Сьомий Б чекало розчарування. Славко, в перемогу якого всі вірили, не привіз кубка. Львівські шпажисти посіли друге місце, але Славко в особистих змаганнях завоював четверте. Тренер йому не дорікав, лише пояснював, чому так сталося. Поки хлопець був зібраним, вивчив суперника, то вигравав. Коли ж раптом здалося, ніби можна розслабитись, що успіх забезпечений, його слабкість відчули суперники, і він програв набагато слабшим фехтувальникам. Славку було дуже прикро. Перший день змагань був успішним. Це був день народження Славка, для нього купили торт, а від тренера він отримав взагалі найкращий подарунок – шпагу з дзвінким, як струна, клинком і блискучою гардою. Важко було прийти в клас і визнавати, що не привіз кубка. Навіть значка не привіз, бо за четверте місце і того не давали. Важко було чути насмішки Юлька, який казав, що готував урочисту промову. Славко вирішив подаровану шпагу не брати, доки не відчує, що має на це право. Він дав собі слово через рік увійти до збірної республіки, хоч чого б це йому не коштувало. Хлопець вирішив збільшити своє максимальне навантаження. Хотів зайнятись ще й легкою атлетикою, а мама радила братися за уроки. Славко так і сидів за одною партою з Юльком. Він так і не зміг собі зізнатися, що не може прийняти Юлька таким, яким він є. Колись він сам хотів сидіти з Юльком, найкращим учнем в класі. Він не знав, чи зрозуміють його, якщо він скаже, що не хоче більше сидіти поруч з Юльком. Та і як йому це пояснити, чим же він йому не до вподоби? Хіба тим, що Юлько штовхнув ногою сороку з перебитим крилом? Одного разу Славко запитав у Юлька, яке максимальне навантаження він може витримати. Юлько відповів, що він не машина.